Перший день інтенсиву з нейрографіки «НейроКод» у Львові. За день до старту нейроконференції ми з різних куточків України та з різних країн Європи з'їжджалися у Львів. Зустріч з однодумцями, нові знайомства, дружні обійми, посиденьки і ще купа позитиву подарував нам цей день. 7 березня стартуємо. Центр старого міста Львів, конференц-зала в готелі «Асторія», чудові дівчата та наші спікери і викладачі Інституту психології і творчості. Спочатку урочистий старт інтенсиву та вручення дипломів інструктор нейрографіки та естетичний коуч випускникам Інституту психології і творчості, які протягом року опановували ці дві нові професії. Я дуже вдячна собі і Інституту психології і творчості, викладачам, однокурсникам і всім людям, які в той чи іншій мірі були зі мною на цьому непростому, але дуже цікавому шляху навчання на інструктора з нейрографіки. Ось і я, в тому числі, вже дипломований інструктор та естетичний коуч. Потім знайомимося одна з одною, створюємо спільне коло, ділимося своїми найсильнішими якостями, заряджаючись одна від іншої. І це все під супровід інструктора Наталі. Ми зображуємо це все через нейрографіку на спільних аркушах. Слухаючи представлення кожної учасниці, розумієш, наскільки всі цікаві, творчі і оригінальні особистості. І вже на цьому етапі отримуємо свої інсайти та усвідомлення. Далі засіваємо насіння своїх очікувань, бажань та змін через техніку «Шаманський дощ». Малюємо нейророботу спільну на великому форматі. І, до речі, цей малюнок ми будемо малювати протягом 3 днів нашої конференції. Ми, як нейрографи, точно знаємо, що через нейрографіку ми створюємо або моделюємо свою нову реальність. Звичайно, ця нова реальність спочатку формується і існує на рівні нейронних зв'язків. Ну і далі те, що ми змоделювали на рівні нейронних зв'язків, починає матеріалізуватися в нашому просторі. Так і формується нова дійсність, бо будь-яка зовнішня реальність – це суть відображення нашого внутрішнього стану. Далі час для обідньої перерви, і тут Львів нам пропонує безліч варіантів на любий смак. Після обіду наша нейроконференція продовжується, і ми неочікувано для себе отримуємо квіти. Це дуже мило. До речі, ці квіти для нас усіх подарував, замовив з доставкою чоловік однієї з учасниць. Це було дуже приємно. Настрій усіх весняний і святковий. Далі з інструктором Інною аналізуємо своє життя у всіх його сферах. Виявляємо свідомі та підсвідомі оцінки і розглядаємо перспективи розвитку. Потім Ірина розповідає нам і показує, як ставити цілі та визначати план дій.
Звісно, це все ми робимо через алгоритми нейрографіки і через коучингові моделі. І, звісно, тут купа інсайтів, усвідомлень та розуміння, як і куди далі рухатися. Знову ловлю себе на думці, що через нейрографіку можна пропрацювати будь-який запит. В кінці цього навчального дня ми ділимося своїми усвідомленнями, висновками і дякуємо за цей день. Дуже насичений навчальний день видався сьогодні, а попереду ще 2 дні конференції, і це дуже радує. Після навчального дня ми йдемо гуляти по Львову. Львів – місто з особливою атмосферою, яким більше ніж півтисячоліття правили королі. Місто нерозгаданих загадок, таємниць та сюрпризів. Це місто кави, шоколаду, місто джазу, дощу і терас. Хтось любить Львів за смачну каву і креативні ресторанчики, хтось за романтичні пригоди, а комусь до вподоби його архітектура та розкішні храми і костели. Тут на кожному кроці зустрічаємо талановитих вуличних музик, які і створюють особливу атмосферу і надають шарм цьому місту. Так ми дійшли до театру опери і балету імені Соломії Крушельницької. Це найрозкішніша споруда міста. Особлива магія вечірнього міста заворожує своєю красою. Львів починає виглядати по-особливому. Освітлені вулиці, підсвічені будинки, храми. Місто відкривається по-новому. Ніби ідеш по тим самим вуличкам, але вони вже інші. Ми ще трохи погуляли, побродили, але сьогодні насичений день у Львові дає про себе знати. Ми втомлені, але щасливі повертаємося в готель. Будемо відпочивати, бо завтра на нас чекає наступний день конференції з нейрографіки. Другий день інтенсиву з нейрографіки «НейроКод у Львові». Рання весна у Львові досить тепла, і деякі кав'ярні вже відкрили літні тераси, де можна випити кави. Після сніданку ми знову всі поспішаємо до конференц-залу. Всі в гарному настрою і готові до нових відкриттів. Для тих, хто думає, що нейрографіка – це якесь хаотичне малювання, дуже помиляється, бо будь-яка нейроробота малюється по певному алгоритму і має свою послідовність і свої правила. І якщо малювати хаотично і не за правилами, то, звісно, ваша робота ніяк не буде працювати на вас, і це буде просто арт-малюнок, бо саме слідування за певним алгоритмом дає можливість занурюватися в прошарки нашого несвідомого. Продовжуємо працювати над темою балансу в житті через нейрографічні практики з інструктором Іриною. Визначаємо своє призначення, виявляємо місію і розуміємо свою ідеальну роботу через коучингові практики.
Далі слухаємо презентацію інституту та онлайн-виступ від засновниці Інституту психології творчості Ольги Дешауер. В перервах між лекціями ми колективно домальовуємо наш малюнок по алгоритму «Шаманський дощ», який ідеально працює з бажаннями, проектами та цілями. А це саме те, що потрібно нам саме зараз. І ми всі разом через колективне виконання цієї техніки дуже сильно посилюємо нашу роботу, яка буде працювати на наше благо. Потім визначаємо потенціал свого розвитку та реалізації, наявне підґрунтя та ресурси, моделюємо бажані результати через нейрографічну практику. Дуже цікавий і нестандартний варіант алгоритму нейродерево нам продемонструвала викладач Оксана. Дійсно, нейрографіка – це універсальний інструмент, і її алгоритми ми можемо застосовувати різними способами і різними комбінаціями. Але головне – дотримуватися техніки і правил нейрографіки. Пам'ятаємо, що саме усвідомленість в процесі малювання і слідування по алгоритму – це одна із найважливіших умов ефективності методу нейрографіка. На наступній практиці ми з Наталею гармонізуємо наш стан та визначаємо, які якості дозволять нам ефективніше рухатися до наших цілей, як поєднати свої жіночі і чоловічі прояви в собі. Наш емоційний стан – це першочергово. Спочатку ми змінюємо або згармонізовуємо свій стан, і вже на нього приходять нові можливості, події, люди. Варто пам'ятати, що нейрографіка – це інструмент, і цей інструмент може бути абсолютно неефективний в руках того, хто не знає її правил. І в той же час інструмент нейрографіка може стати майже магією для тих, хто користується нею за певними правилами і алгоритмами і розуміє, як і коли її застосовувати. В кінці цього навчального дня ділимося усвідомленнями, інсайтами і дякуємо за цей день. Ну і, звісно, потім прогулянки по Львову та дружні посиденьки в колі друзів і однодумців. Львів – це жива історія в сьогоденні. Описувати місця Львова можна дуже довго, але слова – це лише слова. Його треба побачити на власні очі і відчути цей неповторний ритм цього міста. Кожен дворик, кожен будинок і кожна вулиця дихають власними неповторними легендами, які тягнуться ще з часів середньовіччя. Це не просто місто з історією, а місто з душею, місто зі своєю особливою атмосферою, яку відчуває кожен, хто приїжджає сюди хоча б на декілька днів. Тут хочеться залишитися надовше і точно повернутися ще не раз. Вже почало вечоріти, ми послухали виступи талановитих вуличних музик і І просто надихаємося вечірньою магією казкового Львова, насолодилися вечірньою атмосферою і будемо повертатися в готель, бо завтра у нас заключний день нашого нейроінтенсиву. Третій день інтенсиву з нейрографіки «НейроКод» у Львові. Після сніданку я вийшла трошки раніше, щоб мати можливість погуляти вранішнім Львовом. Сьогодні заключний день нашого інтенсиву. На початку цього дня ми робили налаштування на роботу з підсвідомістю новими практиками. Потім ми пророщували наші насіння через шаманський дощ, які посадили ще у перший день інтенсиву. І, до речі, в деяких з учасниць вже проросли ті насіння, які вони посадили в перший день, тобто матеріалізувалися та проявилися в їхньому житті за ці 3 дня. І це не дивно, бо саме так працює метод нейрографіка. Через нейрографіку ми створюємо або моделюємо свою нову реальність. Звичайно, ця реальність спочатку формується і існує на рівні нових нейронних зв'язків. Ну і далі те, що ми змоделювали на рівні нейронних зв'язків, починає матеріалізуватися в нашому просторі. І так формується нова дійсність, бо будь-яка зовнішня реальність – це суть відображення нашого внутрішнього стану. Далі у нас по програмі заняття по алгоритму нейролотос на великих форматах, яке для нас проводить викладач інституту Оксана. Ми почали занурюватися в магію нейролотоса. Квітка лотос – це одна з найдавніших квітів у світі і є символом духовного розкриття, святості та чистоти. Набір пелюсток розкривається на всі боки з однієї стеблинки. Багато народів шанують квітку лотоса. Наприклад, лотос називають священною квіткою єгиптян. У стародавньому Єгипті це була одна з найбільш шанованих рослин. Це символ благополучного життя. Його клали на ложі молодят, з нього виготовляли гарні гірлянди, якими прикрашали храми та статуї під час свят. Алгоритм нейролотос – це практика розкриття душі, розкриття свідомості людини. Це про розкриття потенціалу, розвиток, гармонізацію стану. Скільки гарних нейролотосів у нас розкрилося на сьогоднішньому занятті, і всі вони були прекрасні та наповнені сенсами. Для мене техніка нейролотос є в якійсь мірі магічною і дивовижною. Так я її відчуваю. І на завершення нашого інтенсиву з нейрографіки «НейроКод» ми ділилися емоціями, висновками і усвідомленнями. Купа обіймів, подяк і посмішок. Це були фантастичні 3 дні в колі неймовірних жінок. Що я беру з собою після цього інтенсиву? Візьму купу нової професійної інформації, яку я зможу застосовувати у роботі з моїми клієнтами і допомагати їм пропрацювати їх запити.
Беру з собою купу інсайтів і висновків, якими я списала значну частину мого блокноту за ці 3 дні. Зі мною залишаються нові неймовірні знайомства і коло однодумців. Беру з собою різнобарвні емоції, теплі обійми і посмішки. В моєму серці назавжди залишається неймовірний шарм Львова, запах кави, смак шоколаду, мелодії вуличних музик, неймовірна архітектура храмів та костелів, двориків та вулиць, які дихають неповторними легендами, які тягнуться ще з часів середньовіччя. Львів. Тут хочеться залишитися надовше і точно повернутися ще не раз. І вже з нетерпінням чекаю наступних зустрічей і інтенсивів, які буде організовувати для нас Інститут психології і творчості.